Слава Україні! Всіх вітаю на своєму каналі. Хочу зробити сьогодні більш детальний огляд гідропідсилювача, дозатора, як я встановив, з якими проблемами стикнувся, на що слід звертати увагу, особливо на таких тракторах, які, як то кажуть, не предназначені, як то кажуть, під цей гідропідсилювач. От. Так, почнемо з того, що ось е, стикнувся я з такою проблемою, як е, почав робити е, рульову колонку, встановляти дозатор, і в першу чергу мене отут підклинювало е, цей вал. Там потрібно зробити свободний ход, там є відео на каналі, де я вдосконалив цей узел і все запрацювало. Ось так встановив дозатор, рульову колонку використав рідну, це ось виходить, ось тут вона зрізана від флянчик тут і приварена е, такий кусок труби і до заводського флянчика М Т З воно це все приєднано. Тут воно регулюється, ну, віджимається болтик ось тут, там прорізі, можна уклон міняти десь там до десяти сантиметрів уверху, виходить. Ну, в принципі, можна нас під себе налаштувати руль. Ось так. Дозатор, там трубки всі, шланги йдуть донизу. Так, система зроблена у мене вся на одному насосі ен ша десять. Заводський насос не пішов, так як він слабенький. Ось так стоїть насос у мене тут. Впритик став, ну, в принципі, все вийшло доволі непогано. Система йде у мене ось подача на насос, з насоса в дозатор, з дозатора в рідний е, розподільник. Ось, е, тут, виходить, залив трошки багато масла, потрібно буде відкачати, тому що пхає через сапун, не розрахував. Я масло поїздив, прогрілося і вже почало перти. Я знав, що таке буде, в принципі. Ну нічого, потім зробимо це все діло. Так, рідної подачі не вистачало. Тут отвір всього на дванадцять міліметрів. Зараз вставлю фрагмент відео, де я е, вварував цей флянчик. І от, і де воно це все діло, як то кажуть, е, як я його переробив. Що ж, роблю забор масла товщим діаметром у своєму міні-тракторі. Ось чому це все діло роблю. Дивіться, як тут устроєний забор масла в шифенгу. Ось отвір, він іде ось отако, типу, до піддона сюди вниз. От.
І потім ось тут закручується штуцер. Сама різьба в штуцері на вісімнадцять. Тут отвір, сверло на дванадцять не входить. Десь одинадцять і п'ять. Так само ж ось одинадцять і п'ять у штуцері. Отут це вже я колись по заводу були вроді на шість отвори, я вже розсверлив був на десять. То хоч чуть краще стало. Ну і ось воно в цей такий штуцерок заходить. І от оце воно в цьому тут кублі, як то кажуть, задишка в нього йде. От, то я ось просверлив отвір на шістнадцять, потім на двадцять зробив потай, уварив ось такий сантехнічний, одна друга різьба, штуцер полуавтоматом, вон це чугун. В принципі, полуавтоматом нормально воно проварилося, тут ніякої нагрузки не буде, аби, як то кажуть, не тікло. От. Ну і це все діло собираємо, тут уже буде прикручуватись штуцер і флянчик, і виходить оцим шлангом, тут внутрішній діаметр шістнадцять, іти до насоса. На насосі також флянець шістнадцять, а отвір сам, де забор у самому ен ша десять, іде на п'ятнадцять. Так що я думаю, що тепер не повинна душитися система взагалі. Зроблений у мене вон там штуцер. От, уварений. шістнадцять міліметрів внутрішній діаметр. Іде ось туди тако до насоса. Тут з'єднаний. Тут зразу в цьому місці можна зливати масло. Ось. І подача йде на насос. Так, потім з дозатора йде шланг. Ось. Іде до розподільника. І ось там зварений штуцер і так під'єднаний до розподільника. Ну, шланг трошки довгий взяв, щоб був коротше. Тут можна було б без цього, як то кажуть, калачика обійтися. Ну, шланг, ну, не знав, як точно там воно буде йти кудою, то вийшло, взяв довгуватий. Ось так. Вийшло, ну там я кругом попідложував резинки, ніде шланг тертий не буде. Так, із самого дозатора шланги йдуть ось так. Тут, тут зазор, в принципі, кругом є, ну можна буде трошки, я думаю, підв'яжу їх все-таки, щоб на всяк випадок тут їх не задівало. Ну і стоїть циліндр Нива ес ка п'ять укорочений. Ход штока чотирнадцять сантиметрів зроблено. Ось тут так кріплення. Також кусок сошки, получається, рідного від Нива ес ка п'ять. І тут приварена різьба із заводської тяги. І стоїть на, е, наконечник від УАЗа.
Так, привод насоса використаний з Нива ес ка п'ять, з двигуна ес ем де. Точно не, не пам'ятаю, який там ес ем де. вісімнадцять там чи який він там. От. Використаний такий привід. Я його спочатку робив ось на цю сторону. От. Але тут це діло все не пішло. Мучився, мучився. Виходить, що у нас е, е, тут всього, коротше, на холостих десь чотириста п'ятдесят обертів. Якщо двигун тут в два рази занижає від коленвала оберти. Якщо на двигуну, виходить, в нас іде на холостих десь дев'ятсот обертів, то чотириста п'ятдесят. Видивився я в, в книжці, що по цих насосах, як то кажуть, інструкція по експлуатації, їх мінімальні обороти йдуть дев'ятсот, от, а виходить, робочі від тисячі п'ятисот до трьох тисяч обертів. От. І виходить, що він не працював, він такий, як то кажуть, даєш півгазу, він тільки починав руль крутитися більш-менш. Якщо помалу обертати отак, пальць, пальцем іде, тільки хоч швидше все, як ото віддача, наче як ото отсечка йде, як то кажуть. Довелося робити ось так. Повишати оберти е- шків, шківами. Зняв один ремінь. В принципі, ці трактори, я знаю, і на двох ременях навіть працюють у багатьох. Ну, три ремені буде достатньо йому. І отут замість рідної шестерні на цьому приводі я поставив шківок, а всередині замінив відкриті подшипники на закриті. От і все. Підібрав ремінь по розмірах. Так, тут вийшов у мене А тисяча шістнадцять літ. Це ремінь з китайської косарки у мене лежав. Ось я колись таку косарку ось колись я робив, і в неї йшов, купував, і в неї йшов цей ремінь в комплекті. Так що, в принципі, купити цей ремінь буде не проблема, якщо він, як то кажуть, полетить. Тут в мене кругом є защита, сюди є, і сюди я вже, в принципі, підготовив деталі. Зараз покажу. Ось, виходить, защита, яка йде в приводні ремені, закриває. Ось це куски із защити, які йшли колись, виходить, ну, на ці ж ремені ходові, я ж там пообрізав. От, і буду з них робити там листоги, попогну защиту на той маленький от, ремінь на привід. Багато хто робить ці насоси, встановлює ось сюди, за, позаду трактора. От. Так же само можна допо-, додатковий шків зробити там. Ось, або, як то кажуть, зняти також четвертий ремінь. Ну, у мене, хто знає, зроблений тут повний привід, як то кажуть, роздатка саморобня. Ну і просто тут його тулити, можна було б тулити. Ну, то кажете, якщо буде якийсь ремонт, то буде, Ну, тут місця мало дуже. То прийшлося робити ось привід так, сюди. Ремінь напинається ось тут, от три сантиметри можна вліво-право. Віджимається ось цей кріплення і також тут цей болт. Той болт стає ось у цю прорізь, тільки з тієї сторони, там така сама. А другий сюди. І виходить, ремінь отак напинається самим насосом. Зараз він виходить, наче повністю ослаблений. От. І якраз натяжка хорошенька в нього. Можна ще сюди буде напинати, скільки там дозволить місця до акумулятора. Ну, там десь зараз два сантиметри. В принципі, якщо акумулятор там посунути ще чуть, то можна ще буде додати натяжку. Ось так. Ну, ремінь куплю в запас. Якщо він витягнеться, не буде хватати натяжки, то я просто буду міняти ремінь, там він не дуже дорогий, ну, хоча я знаю, вони ходять довго. Ось так. Ось такий був огляд. По гідроциліндру, да, він великий, виходить, у мене обертів багато. Зараз ховаюся так, щоб вітер не дув. Обертів, виходить, в одну сторону чотири і трошки, в другу три з половиною, якщо з кінця в кінець брати. Якщо повертати повністю, ну просто з центра коліс вліво, допустим, виходить там півтора в одну сторону, в другу два. По дорозі я їхав ось, о, тільки що зараз вставлятиму кусочок відео, їздив там я, ну, перевіряти, як воно їде, там по калюжах трохи поїздив, то е, виходить, що по асфальту дуже комфортно їхати, і мені здається, що поставити менш, тонший циліндр, зменшити об'єм, то виходить буде дуже маневрний трактор на асфальті. От, от, не знаю. А от в городі, звісно, було б краще на розворотах у городі. От, а по асфальту їхати просто супер. Трактор нікуди не, не уходить, по ямках їдеш, руль постійно просто тако три. Даже тримати не треба, ладошку чуть кладеш і все. Зараз замірюю діаметр шківів. В принципі, можна буде там вирахувати по схемі, скільки обертів на насосі. Так, що там у нас виходить? Щось засвічує. сто сорок у нас йде привідний шків, а це йде у нас вісімдесят п'ять. Ось так. І можна, в принципі, порахувати, що оберти повишаються ще там на скількись. Так що тут, я думаю, на холостих буде десь тисяча двісті обертів на насосі. Із-за цього руль дуже легенький, гідравліка піднімає. Ну, дуже швидко піднімає. Побачимо нагрузку, я е, покажу вам, як буде підніматися прицеп, і чи не буде буксувати цей ремінь, і як воно що буде.
Так, добре, всім дякую за увагу. До побачення. Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Ось виїхав тестувати гідроусилителя. Приїжджав такі, типа, калюжа, як то кажуть, розлилася, замерзла. Ну, лід тонкий, провалився зразу. І все, їхав без передка, він став. Просто це колесо попало на лід. Тупо шліфує і все. Я в шокі, оце проходимість. Не взад, не вперед. Я навіть не знаю, допустим, щоб без передка прийшлось би довбати лід під колесом. Зараз включ... вмікнув хаба. Побачимо, як з передком проїде. У нас сьогодні мінус п'ять. Вмикнув ось передок. Все, з передком поїхав. Ну що ж я хочу сказати, ну не можу я звикнути до цього руля з барашкою. От привик я до звичайних рулів. Поставлю, напевно, обратно жигулівський звичайний руль. Та й все. Він якийсь мені комфортніший. От щось цей мені заводський, він якийсь... Ну, маневреність класна у трактора. Їхав там в себе по вулиці, ями. То якось так незвично їдеш, раніше їдеш і руль за кожною ямкою, ліво, право. Це поклав руку, він просто їде якось аж дико. Трактор грязний, ось масло, як бачите, було в мене і по стеклу другому потекло. Так. Так, зараз ще перевіримо цю сторону, тут глибше, я знаю, як піде. Потім вернемося тим краєм вон туди. Ну, лід, я знаю, такі сантиметрів три-чотири. О, тут поглибше. Колесо майже все переднє ховалося. Зараз ще сюди проїдемо. Так, поїхав додому, поміняв руль на цей жигулівський. От він мені, блін, він ладошкою класно крутиться, та барашка не потрібна. От він комфортніший і все.
Газ вообще красота з цієї сторони, нога розслаблена повністю. Так, тут також глибока калюжа, зараз подивимось. Включаємо першу. Ну так, підпинає, але їде. Ну, льот слизький. Ось по асфальту отак їхати. Трактор собі сам тримає дорогу. Маневреність, звісно, чуть.